Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Добровільно обов'язкова наполегливість податківців щодо переведення усіх платників податків на листування через електронний кабінет податків. Про що я зараз говорю? У нашому регіоні, зокрема у Волинській області, маємо масову розсилку від органів податкової служби щодо рекомендацій застосування електронного кабінету як ресурсу щодо інформування податковою службою щодо тих чи інших подій. Отже, отримали на електронну пошту листи наступного характеру, де податкова рекомендує заповнити відповідну заяву в електронному кабінеті, надіслати її на опрацювання в податкову службу, і відповідно з цього моменту усе листування переходить в електронний формат через засоби е-кабінету. Якщо ми подивимося норми законодавства, тобто звідки ноги ростуть цієї ситуації, але паралельно я попрошу вас з інших регіонів, колеги, будь ласка, поділіться в коментарях до цього відео, чи є ідентичні листи від ваших податкових інспекцій і як ви на них реагуєте, чи масово переходите на такий формат спілкування з податківцями. Оскільки в нас мало того, що є розсилка, ми маємо телефонні дзвінки про те, що необхідно заповнити. Однак, щоб ви розуміли, вимоги Податкового кодексу до цього відносно усіх платників податків немає. Ми маємо зобов'язання відносно фінансових агентів перейти на листування з контролюючими органами в електронному форматі, адже це є обов'язковим згідно Податкового кодексу України. Однак, паралельно зазначається, що документ, надісланий контролюючим органом в електронному форматі, вважається врученим, якщо він доступний в електронному кабінеті. Дата вручення є дата, зазначена у квитанції про доставку в текстовому форматі. Далі. Крім того, слід пам'ятати, що якщо ви висловили таке бажання про отримання листів через електронний кабінет, від нього можна відмовитися, але не частіше одного разу на рік. Однак тут є теж підводні камені, про які поговорю пізніше у цьому відео. Про те, що можна відмовитися, система нам повідомляє в Податковому кодексі.
У разі, якщо платник податків не подав заяву про бажання отримувати документи через електронний кабінет, листування здійснюється шляхом надсилання за адресою місця знаходження. Тобто стара наша форма про те, що ми можемо продовжувати отримувати листи від податкової звичним для нас способом, тобто в паперовому форматі з повідомленням про вручення. І ось вище є платник податків, крім фінансового агента, один раз протягом року може надіслати до податкового органу заяву про відмову отримувати документи через електронний кабінет. Датою завершення листування є дата, зазначена у квитанції про доставку заяви до контролюючого органу. І якщо глянемо коментарі податківців з цього приводу, то маємо інформацію наступного змісту, що в нас є дві заяви в електронному кабінеті за формою GF 139 1602, заява про бажання, і GF 139 1702, заява про відмову. Алгоритм, як її заповнювати і як її створювати. Зазначається, що підписаний документ, так, що ми повинні подбати отримати квитанцію номер 1 та квитанцію номер 2, яка свідчитиме про момент фіксації використання режиму листування з податковою інспекцією в електронному форматі. Отже, перейду до ресурсу електронного кабінету та покажу, як покроково створювати цей документ. В електронному кабінеті переходимо у розділ «Ведення звітності», обираємо обов'язково поточний місяць, який на календарі, коли ви будете створювати. Тобто, якщо це червень, натискаємо «Червень», «Створити» і шукаємо відповідний документ. Ось, я фільтрую по формі F139 1602, якщо ФОП, і G, якщо юридична особа. Натискаємо один раз, далі переходимо по кнопці «Створити». І в нас тут, оскільки я вже створювала, то вона заповнилася повністю. Вам необхідно лише прописати у цій заяві електронну адресу. Найчастіше усі реквізити є в заяві, крім електронної адреси. Чому це важливо? Тому що в Податковому кодексі в нас чітко зазначається, так, що крім надсилання документу в електронному форматі через засоби електронного кабінету, в нас відбувається з одночасним, дивіться, з одночасним надсиланням платнику податків на його електронну адресу, адреси, інформації про вид документу, дату, час та його надсилання в електронний кабінет. Тобто не варто хвилюватися з того приводу, що ми не зможемо прослідкувати, коли в електронному кабінеті цей документ буде отримано нами, тому що прихід його в електронний кабінет і позитивна квитанція з годинами – це вже означає, що ми отримали цей документ, він для нас вручений. Однак паралельно є лист на електронну пошту, тому обов'язково ставте робочі електронки для того, щоб слідкувати саме за електронною поштою, тому що, як на мене, це швидший формат відслідкувати отримання такого інформаційного повідомлення від Державної податкової служби. Колеги, якщо це відео для вас корисним, обов'язково ставте лайк та натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати гарячі новини з автоматизації обліку. Перейду знову ж таки до ресурсу електронного кабінету. Відкрию вам ту заяву, яку я подавала у квітні. Ось ви бачите заява про бажання отримувати документи через електронний кабінет. І в нас тут є лише квитанція номер 1, документ збережено на центральному рівні. Де ж шукати квитанцію номер 2? Адже ми бачили в повідомленні від податківців, що має бути саме один квитанція і номер 2. Переходимо у розділ «Вхідні-вихідні документи», «Вхідні документи» і можна відфільтрувати по квитанціях. Ось 23 квітня 2023 року. Відкриваю цю квитанцію. Так, документ прийнято, помилки відсутні. Ось ви бачите, квитанція стосується заяви про бажання отримати документи через електронний кабінет. І так, як і обіцяла, яка ж в нас фішка виходить з бажанням відмовитися від листування в електронному кабінеті. Я думала, що, можливо, такого типу документу він недоступний для тих, що ще хто не виявив ще бажання. Однак, насправді це не так. Ми на сьогодні в електронному кабінеті ось цього документу, про який згадують податківці, FG 139 1702 не маємо. Давайте пересвідчимося, переходжу у розділ ведення звітності, натискаю «Створити». Ну, можна обрати знову ж таки червень, «Створити». G139 1602 є, 1702 немає, є 1802, це іншого характеру заява. А між ними цієї заяви немає. Давайте я оберу рік. Так.
немає. Тобто, фактично вона має бути 100% у місяці, тому що теж має подаватися відносно того чи іншого місяця. То розуміємо, бажання виявити ми можемо зафіксувати, а відмовитися фактично зараз такої можливості не буде. Ну, яким чином це можна буде переграти? Через розділ листування надіслати такий запит до Державної податкової служби і сподіватися, що такий варіант буде робочою схемою для того, щоб відмовитися від листування за допомогою отримання документів за допомогою електронного кабінету. Буду завершувати цей випуск. Нагадаю, що команда 7eminar.com продовжує працювати і підтримувати вас у цей час. Для цього створені Viber та Telegram-канали, до яких запрошую вас долучитися, де ми щоденно публікуємо анонси гарячих новин, шаблони корисних зразків документів, є посилання на безкоштовні вебінари та семінари. Ви можете залишати свої коментарі під цими дописами, ставити реакції. В описі до цього відео ви знайдете посилання на ці канали. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал номер 1 7eminar.com. Бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все обов'язково буде Україна!